Зараз буде просто шок-контент для всіх, хто хоче поїхати за кордоном або вже хто за кордоном. Я сьогодні вперше про це дізналася, але, як оказується, це вже давно є. Просто люди про це не знають. Коротше, виявляється, що якщо ти працюєш за кордоном, неважливо, в якій країні і на якій вакансії, там взагалі немає різниці. То додатково і окремо до твоєї зарплати тобі нараховується оплата або за кожну годину твоєї роботи, наприклад, один злотий за годину, якщо це робота в польщі, або якась там велика, але разова сума. Все залежить від країни і від вакансії. І люди про це просто не знають і отримують просто зарплату. А ці додаткові нарахування не забирають, і їх забирає собі хтось інший. А всього-то, щоб їх забрати, треба поїхати на роботу через WORKIUM, бо це єдиний сервіс, який ділиться з вами прибутком. Тобто, коли приїжджаєте і працюєте якийсь час, наприклад, там два тижні, то за вас роботодавець платить винагороду. Але не вам, а тим, хто підібрав вам цю роботу. Саме через це і вакансії, до речі, безкоштовні, бо за вас просто гарно платять. Але якщо їхати на ту саму роботу через WORKIUM, то ви, крім зарплати, будете отримувати ще додаткові гроші. І всі, хто про це знають і поїхали на роботу через WORKIUM, працюють так само, але мають набагато більше. Тому, якщо хочеш поїхати на надійну роботу за кордон, то відкривай workium точка net і вибирай безкоштовну вакансію, за яку тобі будуть додатково доплачувати до твоєї зарплати.